Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться на зоряне небо, що видно на ньому. На ньому ми бачимо місяць і зірочки. Світ космосу наповнений безліччю різноманітних зірочок, які вражають своєю красою та неповторністю. Ними можна милуватись, розглядати їх та фантазувати, дивлячись на зірочки. Так багато зірочок в небі, здається, що блищать маленькі лампочки. Що ж таке зоря? Це велика і дуже гаряча куля в далекому-далекому космосі. Саме маленькі та яскраві зірочки ми сьогодні з вами будемо робити. Приготуйте фіолетовий аркуш паперу та пластилін жовтого кольору. Потрібно зробити ось таких маленьких кульок жовтого кольору. Далі кульку розташовуємо на аркуші, притискаємо і отримуємо кружечок. Від серединки кружечка боковою частинкою пальчика витягуємо маленькі промінчики, щоб наша зірочка засяяла. Створювати промінчики можна правою і лівою ручкою, як вам зручно. Продовжуємо з іншими зірочками. Промінчиків може бути різна кількість, бо всі зірочки різні, неповторні та по-різному сяють. Також разом з зірочками ми зробимо місяць. Місяць у нас буде також жовтого кольору. Ось так чарівні зірочки прикрашають небо вночі. А зараз давайте з вами трішечки відпочинемо та потанцюємо.
Мур, мур, мурчик космонавт, мандрівник та астронавт.
Мурчик наш сміливий кіт, підкорив вже цілий світ. Мур-мур, Мурчик космонавт, мандрівник та астронавт. Мурчик наш сміливий кіт, підкорив вже цілий світ.
Про що ми з вами розмовляли на занятті? Правильно, про зоряне небо. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших малюнків. До побачення та до нових зустрічей!